Австралія – це справді дивовижний континент, земля стародавніх ландшафтів та унікальних істот, яких немає ніде більше на землі. Її величезні недосліджені регіони, від густих тропічних лісів Квінсленду до посушливого, випаленого сонцем Аутбеку, приховують незліченні таємниці. Протягом століть ці дикі місця підживлювали нашу уяву. Серед багатьох історій, що шепочуться біля вогнищ, однією з найзахопливіших є думка про те, що динозаври, ці величні гіганти доісторичної епохи, могли вижити. Це звучить як щось із фентезійного роману. Проте це питання продовжує захоплювати серця та уми авантюристів і мрійників. Сама думка про те, що істота шістдесяти шести мільйонів років тому може ховатися просто за межами нашого зору, є неймовірно захопливою. Ця таємниця, що не зникає, це не просто випадкова фантазія. Вона глибоко пов'язана з самою природою Австралії. Континент настільки величезний і малонаселений, що величезні території залишаються практично недоторканими сучасною цивілізацією. Люди дивляться на карту, бачать ці величезні порожні простори і починають дивуватися, що там може ховатися. Чи могли стародавні форми життя знайти притулок, загублений світ, де вони могли б продовжувати процвітати подалі від людських очей? Ця ідея особливо потужна, тому що Австралія вже є домом для живих викопних, таких як качконіс і волемія, стародавніх видів, що вижили мільйони років. Ці існуючі приклади роблять, здавалося б, неможливу ідею виживання динозаврів трохи більш правдоподібною для деяких. Історії часто розповідають про великих рептилійних істот, іноді описуваних як такі, що нагадують тероподів, групу, до якої належить знаменитий тиранозавр Рекс. Ці історії передаються через місцевий фольклор і час від часу з'являються в сучасних повідомленнях з віддалених районів. Уявіть собі фермера, який перевіряє огорожу на заході сонця і бачить велику незнайому форму, що рухається крізь високу траву. Або туриста глибоко в буші, який чує дивний гортанний рев, що не відповідає жодній відомій тварині. Це ті види досвіду, які породжують ці легенди. Вони торкаються первісної людської цікавості до невідомого і нашої захопленості колосальними звірами, які колись панували на нашій планеті, змушуючи нас ставити під сумнів межу між тим, що є реальним, і тим, що є лише легендою. Отже, ми стикаємося з чудовою головоломкою. З одного боку, у нас є неймовірні історії та приваблива можливість загубленого світу. З іншого боку, у нас є тверді висновки сучасної науки. Привабливість цієї таємниці полягає саме в цьому конфлікті. Це детективна історія континентального масштабу, де підказки неоднозначні, а свідки часто розповідають історії, що виходять за межі віри.
Дослідження цієї теми – це не просто пошук монстрів, це розуміння австралійського ландшафту, природи доказів і потужного, незмінного людського бажання світу, який все ще сповнений чудес і сюрпризів. Це подорож у серце як міфу, так і науки. Коли ми заглиблюємося в докази існування сучасних динозаврів в Австралії, ми потрапляємо у світ інтригуючих, але в кінцевому підсумку розмитих і сумнівних артефактів. Найпоширенішими формами доказів є зернисті фотографії та тремтячі відеозаписи. Часто зроблені з великої відстані, ці зображення можуть показувати темну, неідентифіковану форму, що рухається на тлі ландшафту. Ентузіасти вказуватимуть на довгу шию або двоногу позу як на явні ознаки вижилого динозавра. Однак ці зображення майже завжди настільки низької якості, що вони відкриті для багатьох різних інтерпретацій. Дивна форма легко може бути кенгуру в незвичайній позі, диким свинею або навіть просто дивною формою колоди, спотвореною тепловою димкою, поширеним явищем австралійському аутбеку. Крім візуальних записів, існує безліч свідчень очевидців. Ці історії часто переконливі і розказані з щирою переконаністю. Люди з віддалених скотарських станцій або невеликих ізольованих містечок описують, як бачили істот, які не відповідають жодній відомій тварині. Вони говорять про масивних ящіркоподібних тварин, які бігають на двох ногах, залишаючи трипалі сліди в багнюці. Деякі історії навіть походять з аборигенного фольклору, описуючи могутніх рептилійних істот з часу сновидінь. Хоча ці історії культурно багаті та захоплюючі, вони не є науковими доказами. Людська пам'ять може бути ненадійною, а сила навіювання сильна. Миттєвий погляд на звичайну тварину в поганому освітленні легко може бути перетворений уявою на щось набагато надзвичайніше. Інша категорія так званих доказів включає фізичні сліди, такі як незвичайні сліди або незрозумілі випадки загибелі худоби. Час від часу фермери знаходять великі трипалі сліди біля водопою, дуже відмінні від слідів кенгуру або ему. Ці відкриття часто викликають місцевий ажіотаж і знову розпалюють дебати про динозаврів. Аналогічно, коли худобу знаходять убитою дивним чином, з незвичайними слідами укусів, деякі швидко звинувачують доісторичного хижака. Проблема полягає в тому, що ці сліди часто можна пояснити відомими тваринами, такими як великий ему, або навіть можуть бути містифікаціями, створеними жартівниками. Без тіла або чіткої перевіреної Д Н К такі сліди залишаються привабливими, але непереконливими частинами великої головоломки. Зрештою, теорії про те, чим можуть бути ці спостереження, такі ж різноманітні, як і самі спостереження. Деякі криптозоологи припускають, що вид меншого теропода, можливо, щось на зразок мегараптора, міг вижити в ізольованих осередках. Вони стверджують, що величезна, багата на ресурси, дика природа Північної Австралії забезпечує ідеальне середовище існування.
Інші пропонують більш буденні пояснення. Наприклад, квінслендський тигр, інший криптид, іноді пов'язується з цими спостереженнями динозаврів, хоча його описують більше як сумчастого хижака. Більшість скептиків, однак, вказують на неправильну ідентифікацію відомих тварин, психологічний вплив ізоляції та просту людську любов до гарної історії, як на найбільш імовірні джерела цих незмінних легенд. Коли ми звертаємося до наукової спільноти, картина стає дуже чіткою і набагато менш загадковою. Палеонтологи та біологи майже одностайні у своєму висновку. Не пташині динозаври не пережили масового вимирання шістдесяти шести мільйонів років тому. Ця подія, спричинена падінням величезного астероїда, викликала катастрофічні зміни навколишнього середовища по всьому світу. Це призвело до затемнення неба, різкого падіння температури та руйнування цілих харчових ланцюгів. Це не був повільний занепад, це була раптова глобальна катастрофа, яка знищила приблизно сімдесят п'ять відсотків усіх видів на Землі. Думка про те, що популяція великих активних рептилій могла пережити цей апокаліпсис, вважається вченими вкрай малоймовірною. Щоб вид вижив і проіснував мільйони років, йому потрібно більше, ніж просто кілька щасливих особин. Йому потрібна життєздатна популяція, що розмножується, а це означає сотні, якщо не тисячі тварин. Мала, ізольована група була б дуже сприйнятливою до інбридингу, хвороб та випадкових подій, таких як посухи або повені, що призвело б до її остаточного вимирання. Велика популяція істот розміром з динозавра залишила б значний екологічний слід. Їм потрібна була б величезна кількість їжі. Вони виробляли б відходи і залишали б тіла, коли помирали. Вчені не знайшли жодних доказів цього у викопних рештках за останні шістдесят шість мільйонів років. Існує повна відсутність викопних динозаврів у шарах гірських порід молодших за крейдовий період. Крім того, сам австралійський континент створює значні проблеми для виживання таких великих тварин. Хоча він величезний, більша його частина неймовірно посушлива і має бідний на поживні речовини ґрунт. Екосистема різко змінилася за мільйони років. Пишні ліси, які могли б підтримувати великих травоїдних під час крейдового періоду, значною мірою поступилися місцем лукам і пустелям. Сучасна австралійська флора і фауна високо адаптовані до цих суворих сухих умов. Істоті, яка еволюціонувала, щоб жити у світі динозаврів, було б дуже важко, якщо не неможливо, знайти достатньо їжі та води, щоб прогодувати себе в сучасному середовищі, не кажучи вже про цілу популяцію свого виду.
Отже, хоча у нас є птахи, прямі нащадки однієї гілки тероподних динозаврів, непташині гіганти зникли. Вчені пояснюють, що історії та докази краще розуміти через психологію та соціологію, ніж через біологію. Людський мозок налаштований бачити закономірності, і іноді ми бачимо їх там, де їх немає. Це у поєднанні зі справжньою таємницею величезної дикої природи Австралії створює сприятливий ґрунт для зростання міфів. Вчені не відкидають свідчення очевидців через зарозумілість. Вони просто співставляють їх з величезною горою геологічних та біологічних доказів, які вказують на вимирання динозаврів мільйони років тому. Тоді виникає питання: якщо наукові докази настільки переконливо свідчать проти виживання динозаврів, чому ці історії продовжують існувати? Відповідь криється глибоко в людській психології та нашій колективній уяві. Ми за своєю природою – оповідачі та дослідники. Ідея світу, який повністю відомий, нанесений на карту та каталогізований, є певною мірою трохи сумною. Легенди про динозаврів, що вижили, або інших криптидів, таких як Бігфут і Лохнеське чудовисько, зберігають трохи магії. Вони представляють можливість того, що ще є великі відкриття, які потрібно зробити, і що світ все ще зберігає глибокі таємниці. Віра в них – це спосіб відштовхнути буденну реальність повсякденного життя. Ці легенди також торкаються потужного почуття регіональної ідентичності та фольклору. Для людей, що живуть у віддалених частинах Австралії, ці історії є частиною їхньої місцевої культури. Розповіді про таємничих істот у буші передаються з покоління в покоління, стаючи унікальною частиною їхньої спадщини. Вони сприяють почуттю зв'язку з дикою та неприборканою природою їхнього дому. Розповідь про Бурунджора чи квінслендського тигра – це спосіб сказати, що їхній куточок світу особливий і все ще зберігає чудеса, які жителі міста ніколи не зможуть зрозуміти. Це зміцнює зв'язок громади з її унікальним і часто складним середовищем. Крім того, цифрова епоха дала цим легендам потужний новий спосіб поширення. Розмиту фотографію або тремтяче відео можна миттєво поширити по всьому світу, збираючи припущення та коментарі. Онлайн-форуми та групи в соціальних мережах, присвячені криптозоології, створюють спільноти для віруючих. У цих просторах анекдотичні докази розглядаються з такою ж вагою, як і наукові факти, а скептицизм часто розглядається як відсутність уяви. Це створює ехокамеру, де віра посилюється, а альтернативні пояснення відкидаються. Інтернет дозволяє цим сучасним міфам рости та розвиватися набагато швидше, ніж могли старі історії біля вогнища. Зрештою, можливо, ми віримо, тому що так веселіше. Світ науки – це світ ретельних вимірювань, рецензування та обережних висновків. Світ міфу – це світ пригод, таємниць та благоговіння. Думка про те, що справжній тиранозавр Рекс може блукати по аутбеку, просто захопливіша, ніж реальність кенгуру та ему.
Ці історії дозволяють нам мріяти про дикіший, стародавніший світ. Хоча наука говорить нам, що динозаври зникли, легенда про їхнє виживання в Австралії продовжує процвітати, свідчення не біології, а незгасної сили людської уяви та нашого бажання світу, який все ще сповнений чудес.